Мій двір як твір мого життя, моєй природи, того, яким я був при родах. Там все закинуте, зате живе, таке, як є, і не забуте, просто кудись запхнуте. Впорядкувати значить вбити. Вбивають цвях, ним з'єднують дошки, а цвях убитий. Зате дошки тепер разом, навіки. Між ними протікає цвях. І не дай Бог тепер змочити, почне ржавіти. А що серця? Чим їх з'єднати? Треба отворити, щось відкрити, віч-на-віч поговорити, щоб тіло оживити. Для цього треба кров пустити з душі у серце. Тож откровення – це відвертість. І щоб открити, треба відвернути, зробити щось, чого не повернути, що йде од крові, від душі. А що, як це не до душі? Куди тоді запхнути? Тож откровення – це убивство крові. Вона пролита, зате серця тепер разом, навіки. Між ними протікає кров. І головне тепер накрити, щоб не намочити, бо почне ржавіти.